За три місяці зробили більше, ніж за двадцять років чекали люди. Так що у нас как бы праздник в підвалі.
Пані Тамара за останні місяці вивчила кожен метр підвалу. Жінка запевняє, на ремонт будинкової мережі мешканці будинку чекали десятиліттями. Тому, коли комунальники пішли їм назустріч, то намагалися їм усіляко допомогти. Нове обладнання вони оберігають, адже коштує воно чималих грошей.
Смотрите, заслонка, це дуже дорогий кран. Потім у нас труби поміняні з оцих, з цими ж дорогими кранами. Вот, смотрите, не один, а їх тут чотири штуки. Вот, раз, два, три. Я ж кажу, і там ще у нас далі є. Вот.
І яка вартість цих
дванадцять-дев'ятнадцять тисяч кожний. Там є і по двадцять труби, по п'ять тисяч. Дорогі. До цього тут було по коліна води і вище.
Протягом трьох місяців у підвалі будинку по вулиці Благовісній, триста тридцять замінили всі аварійні каналізаційні труби на нові та поставили засови на елеваторних вузлах. Проте на цьому мешканці зупинятися не збираються, говорить старший будинку Анатолій Близнюк.
Замінили крани, е, значить, е, замінили е, труби, які протікали, гнилі були, вік- вони рік- роками не, не, не за- не мінялися. В даний час там і сухо, охайно, чисто. Ну, добре, і зараз нам, е, мешканцям будинку, жити. Починили е, криші трьох під'їздів. В цьому році до кінця року планується пов- повністю наш дом е, замінити цю покрівлю для того, щоб вона не- не протікала.
Своїм будинком чоловік пишається, говорить, реалізувати заплановане вдається лише завдяки співпраці мешканців та СУБу.
Сусіди підтримують, е, по- тому що е, робота вона не, не, не сильно так е, благодарна, благодарна така. Ну, чи може допомагають, на суботники виходять, е, убирають лестничні е, площадки. Робота робиться, е, і ми за- вдячні, що керівництво м, звернуло увагу на проблеми нашого будинку.
У свою чергу інспектор житлового фонду Лілія Жмурко запевняє, відремонтувати мережі вдалося лише завдяки наполегливості та небайдужості мешканців. Сам будинок жінка називає показовим.
Це є приклад того, що об'єднання мешканців в спільні зусилля і старшого, і старших по під'їздів, і, власне, кожного мешканця будинку призвело до таких результатів, що у них виконано, от дивіться, тільки зараз середина квітня, а по будинку виконано скільки вже важливих робіт.
У планах мешканців будинку побудувати дитячий майданчик, зробити парковку та озеленити прибудинкову територію. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.